Не треба це їсти. Вон, ругається. Не треба. Викинь. От якщо заглянете, побачите клики в пащі. Качки і комарі, у нас ще буде і ворона. Ну, про ворон ще вони не знають до певного часу. Поряд були наші хлопці, підібрали, обігріли, покормили, і він звик до нас, тут з нами і живе. Це, мабуть, в березні було. І з першого дня він нікуди не тікав, завжди тут з нами і є. Тижня три назад почав трошки літати. Ну, зараз уже може облітати посадку, повертається все одно. Ні, на розвідку ще рано. <laughs> Ну, а так шкодить. Он зараз якраз отак він і шкодить. Воду пробиває, якщо пак з соком, він за два рази пробиває його наскрізь. Стараємось не залишати якісь речі, щоб він мог затягнути, потім вже не знайдеш. Є в нього окремі місця, де він ховає і їду, і те, що йому сподобалось. Оскільки він нам і диверсії тут <laughs> маленькі робить, то я думаю, ворогу б точно, якщо навчити, мог би робити диверсії. Зазброєння, може і пістолет потягнути. Він такий, що ну, досить таки міцний. Тягає такі бутилку з водою, пляшку тягне легко. Завалить п'ятилітровку без проблем.
Гранати від нього ховають?
Ну, гранати в підсумках, тому в нього доступу немає.
Отдай кепку.
Чим нас годують, тим і ми його годуємо.
Триразове харчування чи як вийде?
Цілодобово. Тільки ночі не їсть. <laughs> Так.
Який позивний дали?
МАВІК. МАВІК. Це як коптер. Думали, може, навчимо його кидати на ворогів гранати, але поки ще замалий. Клюв такий міцний, що може за палець вхопити так, що мало не буде. Котів ганяє, не дає, якби це його ареал. Живе і не дає ніяким іншим заходити сюди. Характер, та складно, мабуть, одним словом. Ну, такий кумедний, строптивий, він робить те, що йому захочеться, не те, що йому там ти кажеш або не роби, він все одно буде робити своє, те, що йому цікаво і якесь приносить там його пташине задоволення. І якщо нас звідси заберуть, то ми ж не зможемо його з собою забрати. Тому є люди, які зможуть його забрати в частному секторі, в приватному секторі живуть і з тваринами, і можуть його утримувати в деякий час. А там він підросте, я думаю, може і до свого природнього життя повернутися.